Дістався по обміну нам цей байк. Дуже оригінальний. Зараз розкажу трішки про його характеристики. Evil робив один із самих перших таких байків. Е, Така оригінальна рама, досить мощна. Е, Ззаду стоїть кіловатний двигун, цепний привод, є система ПАС, тобто можна крутити педалі, двигун вам буде допомагати їхати. Е, Розганяється він швидкістю максимально, це п'ятдесят-п'ятдесят п'ять кілометрів. Ну, досить швидко, до сорока п'яти кілометрів от його е, швидкість, це він прям досить швидко розганяє. Е, Потім е, рокшоковська вилка з е, локаутом, задній аморт ді ен емовський, ел сі ді дисплей, п'ять режимів швидкості, показує кілометраж. До речі, у цього байка дуже маленький пробіг, це дві тисячі триста дев'яносто, ну, дві тисячі чотириста, грубо кажучи так, дві тисячі чотириста. Е, двадцять шість колеса, широка покришка два і чотири Maxxis, е, ротора тут Tektro, гальмівні ручки з датчиками, світло, яке виведено окремо, е, можна його вмикати, вимикати, дзеркала в подарунок, повороти стопи, сідушка Grand Star зручна. Ну і коштує такий байк. А, до речі, проїжджає він на одному заряді, якщо їхати з асистентом сорок п'ятдесят, якщо без асистента двадцять п'ять тридцять кілометрів. Ну, зараз точно тест ми зробимо, ми будемо знати от прям точно. Е, коштує він сорок дев'ять тисяч гривень.